Вітаю, дорогі друзі! На фоні сьогоднішніх всіх негараздів, переживань і труднощів ми маємо гарну новину. І ця новина заключається в тому, що двадцять п'ять років назад Бог дав нам милість свою збудувати і відкрити прекрасний дім молитви Церкви Різдва Христового. В цьому році, двадцять дев'ятого грудня, ми будемо святкувати цю подію і разом дякувати Господу за Його милості. Разом з тим, історія нашої церкви, церкви християн віри Євангельської п'ятидесятників в Бердичеві, нараховує сто років. За ці роки ми пережили багато благословінь, пройдено було багато шляхів, багато праці звершено в ім'я Господнє. І ми хотіли б разом з вами прославити Господа за всі милості і за всі благословіння, які ми маємо від нашого Господа. Користуючись цією нагодою, ми хотіли б згадати разом нашу історію. Багато наших братів і сестер виїхало з церкви в різні країни світу. Але сьогодні є можливість нам згадати нашу спільну історію. І, може, у вас є якісь свідчення історії Божих благословінь, які ви пережили. Ми з радістю отри-, хотіли б отримати від вас ВІДЕО, фото, інші матеріали, які могли б бути для нас цікавими і корисними для того, щоб ми згадали наше минуле і всі ті Божі благословіння, які Господь дарував для нас. Тому запрошую всіх братів, сестер, де б ви не знаходилися, де б ви не проживали сьогодні, будь ласка, приєднуйтеся до нас і давайте разом ми спільно прославимо Господа Ісуса Христа за Його благословіння, які Він дарував нам в нашому житті.